Експеримент джедаїв. Минулого понеділка ми почали давати кореспонденту Богдану Лазуці по одній гривні за кожного дурня за кермом, який вскочить у халепу. Вчора експеримент закінчився. З двома такими мішками Богдан полетів на Мальдіви.
Дорожньо-транспортні пригоди за участі громадського транспорту особливо небезпечні. Цього разу в тролейбус, що стояв на світлофорі, на шаленій швидкості влетів «Мерседес». На щастя, ані пасажири, ані водії не постраждали, а ось залізним коням добряче дісталось. Водій «Мерседеса» навіть не намагався загальмувати. Від удару в рогатого пошкоджена вся задня частина, а німець перетворився на купу металобрухту. Водій громадського транспорту каже, що все сталося дуже швидко та несподівано.
Зупинився на червоне світло і відчув удар.
А ви бачили, водій їхав?
Я не бачив водія, я вже побачив, як машина біжить бензин, тому я був зайнятий пасажирами. Міг вибухнути автомобіль.
Після аварії була ймовірність займання легковика, тож водій тролейбуса кинувся допомогти гасити німця. На щастя, через трощу жоден із пасажирів не зазнав травм. А пасажири не постраждали, так?
Ні, пасажири не постраждали.
Винуватець масштабної ДТП чомусь втік з місця аварії, не дочекавшись інспекторів ДАІ.
Ми стояли на зупинці, проїжджав тролейбус, далі під'їхав Мерседес, ударився в нього. І водій виліз з Мерседеса і побіг далі.
Свідки ДТП розповідають, із невпевненої ходи водія можна припустити, що він був на підпитку.
Дуже-дуже в сильному п'яні алкогольному сп'янінні.
Але незважаючи на те, що винуватець трощі втік, йому не вдасться уникнути покарання. Та й ремонт тролейбуса обійдеться у кругленьку суму. Ця троща на кілька годин заблокувала трамвайний рух на Подолі. «Фольксваген» переламав ось цей бетонний стовп, неначе сірник. Що стало причиною знеструмлення вулиці Кирилівської? Дивіться далі. Фургон на шаленій швидкості влетів у стовп лінії електромереж. Від потужного удару бетонний велетень впав на трамвай. Троща знеструмила цілу трамвайну лінію Подільського району. Міський транспорт вишикувався у довжелезну чергу. Водійка пошкодженого трамвая шокована і відмовляється від будь-яких коментарів. Произошла авария. А почему? А чего вы не хотите? Расскажите, пожалуйста. Пасажирку «Фольксвагена» з переламом руки госпіталізували. А ось винуватець цього колапсу вийшов з води сухим. Авто можна викидати на металобрухт, а в нього лише трохи розбитий лоб. Что произошло вообще?
Ничего.
Чоловік помітно нервував і спочатку відмовлявся говорити, але ми таки домовились з ним про коментар.
Трамвай без габаритов был. Впереди. Я думал, трамвай полный людей. Выбрал столб.
Він запевняє, швидкість була невелика, винен в усьому трамвай.
А на какой скорости вы ехали?
60, 70,
60 километров вы снесли бетонный столб.
70, 80, может, ну, не больше 80. Выбрал столб, потому что, ну, экстренная остановка, трамвай без габаритов.
Скло в машині слідчих ДАІ аж занадто спітніло. Вимова у керманича також не надто чітка.
Вы алкоголь сегодня пили?
Нет, не пил.
Употребляли вообще?
Нет, не пил. Ты что, издеваешься надо мной или что?
Нет, я спрашиваю просто вас.
Ты телевидение психическое это, ну.
Да.
Пізніше міліціянти пояснили, водій таки у стані алкогольного сп'яніння. Тож причина трощі, швидше за все, не габарити трамвая, а зелений змій. Майже щодня джедаї стають свідками аварій не через погіршення погодних умов або брак водійського досвіду. Причина – алкоголь. Наступний наш герой примудрився вскочити в халепу на порожній та добре освітленій вулиці. З першого погляду не одразу зрозуміло, як ця аварія взагалі сталася.
Блин, внутри по-любому
Не на камеру власник паркетника пояснює, в нього сів акумулятор, зупинився на узбіччі та чекав на приятеля, аж несподівано ззаду відчув сильний удар. Ну а це, власне, винуватець доволі курйозної аварії.
Вы, может, выключите камеру?
Нет, ну у нас работа такая. А вы за рулем не были?
И он... Нет, конечно.
Но у вас лоб разбитый, и там лобовое стекло разбито. Ну, то есть говорит о том, что, скорее всего, вы были за рулем.
Ну, как минимум.
У цьому випадку не треба бути детективом, аби зрозуміти, хто був за кермом. Чоловік помітно нервує і навіть намагається сховатись, ось тільки автівку переплутав.
Не были за рулем?
Можно спросить?
Ну, я вас спросил, вы за рулем были?
Я говорю, зачем вы снимаете?
Ну, работа у нас такая. Извините, а куда вы садитесь? Это наша машина рабочая, как бы. Ну, то есть, да, это наша собственность.
Серьезно?
Дивна поведінка чоловіка та запах змусили й інспекторів засумніватись, чи тверезий він.
Почему вы врезались в машину? Вы не видели ее?
Нет, конечно.
Щоправда, від медогляду та перевірки на драгері керманич відмовився.
А почему вы сели за руль пьяный? У вас объяснения нету, да? Или вы просто не хотите отвечать? Или вам стыдно?
Я не собираюсь, короче, отвечать на ваши вопросы.
У результаті чоловік отримав одразу два протоколи. Будемо сподіватися, що надалі він зробить висновки зі своєї поведінки. Безумовно, перехиливши склянку, можна підняти собі настрій. Але пам'ятайте, якщо ви сядете за кермо на підпитку, ви маєте усі шанси стати героєм мого рейду. А я вже не буду з вами панькатись. Не потрапляйте мені на очі.